5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні і її кращим мешканцям і славетним захисникам! Обстановка в нашій зоні відповідальності стабільно напружена, але під контролем Сил оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Суттєвих змін у складі та положенні немає. О півдні диверсійно-розвідувальна група ворога в кількості близько 10 осіб спробувала провести штурмові дії на напрямку Добропілля - Добрянка. Успіху не мала, відійшла. Врешті дій перевалює тактика дистанційних обстрілів та авіаційних ударів. Так, протягом дня нанесено один ракетний та 4 авіаційних удари. По Миколаєву ворог випустив 2 реактивних снаряди системи залпового вогню «Смерч». Влучено по відкритих поверхнях за містом. Втрат та руйнувань немає. А вздовж лінії зіткнення відпрацювала ворожа штурмова авіація і гелікоптери без наших втрат. Натомість наша тактична авіація уразила засоби ворожої протиповітряної оборони в Херсоні, опорний пункт в Новопетрівці та скупчення ворожої живої сили і техніки там же і в Ольгіному. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 250 вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають 24 рашисти, 2 РСЗВ «Смерч», 3 самохідні гармати «Гіацинт», самохідну гармату артилерії «Піон», самохідну артилерійську мінометну установку «Нона», 5 одиниць броньованої і автотехніки. В районі Інженерного і Чорнобаївки знищено склади з боєприпасами. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Ураження Антонівського та Дар'ївського мостів не дозволяє їх використовувати для прямування важкої техніки. В корабельному угрупуванні ворожого флоту знов на поготові 4 ракетоносії, 2 надводних і 2 підводних, з 24 ракетами «Калібр» у спорядженні. Тож ворог продовжує тримати під загрозою ракетних ударів як південь України, так і інші регіони. Не виключено застосування ракетних комплексів з Криму та стратегічної авіації. Дотримуйтесь норм та правил безпеки. Не нехтуйте попередженням про повітряну тривогу. Ретельно перевіряйте інформацію, щоб не стати жертвою фейкових вкидів. Не поширюйте інформацію, що може зорієнтувати ворога в його діях. Залиште рашистам можливість втратити всі шанси на успіх, а перемога буде за нами.